тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, тридцять перше серпня, мене батьки привезли із Запоріжжя до Харкова, до школи-інтернату для незрячих дітей імені Короленко. З цієї пори у мене почалося нове життя під наглядом вихователів та вчителів. На жаль, я не маю світлин, коли я навчався у молодших та середніх класах. Це переважно світлини, коли я навчався у старших класах, а також після шкільного періоду, вже коли пішов у самостійне життя. Також хочу зауважити, що мої світлини не мають хронологічного порядку і не відповідають моїй розповіді. Я, як пташеня, який вилетів із батьківського гнізда, позбувся батьківської опіки і почав робити перші самостійні кроки не тільки у науці, але й вчитися жити самостійно. Чесно кажучи, про моє життя у школі можна багато розповідати, і, можливо, колись я все ж таки здійсню свою мрію, напишу книжку, про яку я мрію, про своє життя, і там докладніше розповім про життя у школі. А зараз просто коротко хочу розповісти, яке ж життя було в нашій школі. На початку перебування у школі я не дуже розумів, що і як зі мною відбувається, але поступово починав звикати і починав вчитися жити по-новому, не так, як жив у батьків. Насамперед, нас привчали до особистої гігієни, слідкувати за своїм зовнішнім виглядом. Уже змалку прибирали свої класи, пізніше вже також спальні, також вчилися прасувати, прати. І загалом всі потреби, які треба було, ми вже змалку до цього привчалися. На уроках праці ми вчилися слюсарному, столярному та інше. На уроках домоводства ми вчилися готувати їсти, шити, в'язати. Багато інших цікавих речей нас навчали у школі. На уроках корекції нас вчили з дитинства орієнтуватися у просторі. На початку у межах школи, а потім поза школою у місті. Ще в школі проводилися різні культурно-масові заходи, тематичні і багато-багато різних цікавин. Також були музичні та інші гуртки, шахи. Багато організовували різних екскурсій, як по місту і за межами міста. В дитинстві багато вихователів з нами проводили різні рухливі ігри. І це теж було дуже цікаво. Також нам вихователі дуже багато читали. Закінчив школу я у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Цей рік був багатий на цікаві події. По-перше, це було сторіччя, коли заснували цю школу. По-друге, саме у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у школі з'явився музей, музей школи та імені Володимира Короленка, в якому я також брав активну участь.
З тих пір, як я скінчив школу, пройшло багато часу, дуже багато змінилося в моєму житті. Але школа, як і завжди для мене, залишалася рідною, тому я завжди її відвідував. Особливо я відвідував музей, який ще започаткувався у мої навчальні роки. Тому я продовжував співпрацювати з музеєм і допомагати в його розвитку. З Анною Сергіївною ми влаштовували різні цікаві зустрічі. Це з чудовими відомими музикантами, письменниками, а також з нашими героями, захисниками нашої України. І багато-багато різних подій ще разом ми створювали. Анні Сергіївні я дуже-дуже вдячний за цю співпрацю. Також ми з Наталією Володимирівною відкрили етнокуток у кабінеті образотворчого мистецтва, який був присвячений предметам сільського побуту, які описуються в українській літературі, з тим, щоб дітки могли оглянути та мати уяву про ці предмети. Завершаючи свій короткий спогад, я хочу подякувати всім, без винятку всім-всім працівникам нашої школи. Особливо хочу подякувати всім вчителям і вихователям, хто вчив і виховував мене. Низький вам уклін. На жаль, вже багато вчителів, яких нема з нами, але пам'ять про них завжди у моєму серці. Зараз війна, і наша школа зазнала багато руйнувань. Тому зараз кожен чим може допомагає з тим, щоб наша школа знов була такою, як вона є, а навіть і краще. Ще хочу особливо подякувати Олександру Миколайовичу Білоусову, завдяки якому я став тим, ким я є, бо він в мене завжди вірив і завжди мені допомагав. Скажімо так, я в школі, ну, трошки був розбишакою. Тому я перепрошую всіх вчителів, кого я колись образив або коли, кого я засмутив. Я вам дуже-дуже дякую. А школа наша зміцніє, Україна переможе і все буде добре. Слава Богу за все і слава Україні! Постскриптум. Знаєте, в тій системі, де я навчався, нас все ж таки вчили не виживати, а жити. Тому, хто я зараз тепер і ким я є, на вісімдесят, а можливо і більше відсотків, я маю завдячити нашій школі. Тому зараз дуже багато говорять про інклюзію. Я не хочу коментувати, добре це чи не добре, але я все ж таки вважаю, що має право вибору. Тому я за ту систему, в якій я навчався. Можливо, не така і ідеальна, але все ж таки вона вже багато років формувалася. Інклюзія тільки-тільки починає. Тому все ж таки я за ту освіту і за ту систему, в якій я навчався. Так, її треба досконалювати, так, щоб в неї був прогрес. Дайте, будь ласка, право вибору.